Світла нема, а їсти хочеться. Хліба нема, а магазин далеко. Ви коли-небудь пекли хліб на сковороді? Я декілька раз, і це справді смачно. Це будуть такі хлібні булочки, вони невеличкі, тому швидко піднімаються і печуться. Я живу в маленькому селі на шістдесят хат. Тут і до війни світло весь час вимикали, перемикали, особливо як вітерець дуне, то вже все, три дня світла немає. Або вихідні, кажуть, чекайте понеділка. Чи я звикла? Ні, до цього звикнути неможливо. Співчуваю всім, хто зараз без світла. В такі часи заспокоюю себе відомою фразою «не завжди так буде» або «і це пройде». Тісто замішую звичним способом, спочатку роблю опару, хвилин п'ятнадцять даю підійти, потім додаю яйце, масло і решту борошна, замішую і на півгодинки в тепло. Це тісто швидко піднімається. Детальний рецепт я лишу в описі під відео, як завжди. Вдома в мене вже мільйон всіляких ліхтариків, ламп на ю ес бі. Зараз ще й різдвяні гірлянди на батарейках створюють затишну атмосферу, навіть коли світла нема. А ще дуже сподобалась лампочка, яка працює в традиційній люстрі. Ну, тобто світло є, вона світить, немає світла, вона пару годин може світити. Потім, коли є світло, вона підзаряджається. З нею взагалі зручно стало. А свічки я запалила спеціально для відео. Ними тут дуже рідко насправді користуюсь. В мене вийшло розділити тісто на сім рівних частин, по сто грам кожна. Можна і на шість частин розділити, і на вісім, це як вам зручно. Розкочую в круг приблизно як блюдечко і згортаю дуже щільно, защіпуючи всі края. Коли всі булочки готові, ставлю сковорідку на вогонь. Поки вона прогрівається, і булочки піднімаються. Печу їх з двох сторін рівно по сім хвилин з кожної сторони на сухій сковорідці. Готовність булочок я перевіряю по їх боках, вони мають бути сухі. Печуться дуже швидко і легко, і це як розрада в такі темні часи, бо хліб – це символ життя, і хоч він зараз такий невеличкий на сковорідці, але, повірте, дуже запашний і смачний. І коли я їх напекла, якраз включили світло. Ну, якби ж то, <laughs> насправді я чекала, коли включать, щоб зазняти, які вони всередині. А всередині вони м'ягесенькі, з вершковим ароматом, добре спечені, навіть не знаю, чи вийдуть такі файні в духовці. Спробуйте приготувати, це перевірений рецепт, і я вам його раджу. Всім світла, тепла, води, миру, затишку і найсмачніших смаколиків у ваш дім. Бережіть себе. Їжте здорові!